Добрий день. Ем, Я не пам'ятаю, на чому я то закінчила. А, це було тиждень тому. О, я. Я закінчила на тому, що після року в Канаді і після поисків роботи, і, м, знаходження роботи, а, а, ми вирішили залишити Канаду. Бо тут все було не то і не так. І куриця не така по вкусу, і стовби не такі. Ну, коротше, не подобалося нам. Може, тому що казали, що там краще, бо таке все-таки все, все своє. А, ну і повертаємося ми назад до України. Якщо ви мене спитаєте, чи я пам'ятаю, чому ми перший раз поїхали, напевно, тому що всі робили не так, як ми думали, не тих вибирали, і багато чого було, і така якась неустроєність для дітей. А, то, тому ми вирішили поїхати. Не тому, що мені там не хватало їсти, чи на ковбасу не хватало, як потім деякі казали. Але ми поїхали перший раз. Ну, я точно не можу сказати, чому так. Шукали при, приключень, будемо так сказати. А, зато я знаю, чому ми другий раз повернулися після півроку в Україні. А, і, але то, напевно, залежить від того, як, з яким настроєм ви їхали. А, ми приїхали назад, але за той рік, що ми там були, було приблизно а, цілий рік. Я, я думаю, що то було шостого марта ми приїхали. Коли поїхали назад в Україну, я не пам'ятаю, але рік, рік. Приїхали ми назад в Україну, не ви можете собі уявити, це все ще добре дев'яності. А, і я зрозуміла, що я вже не така. Я вже не така, а, все вокруг погано, люди всі жаліються, але я почувала, що я не можу жалітися. Чому ж ти вернулася, як тобі там не подобалося, а тут люди жаліються або жалійся разом з ними, то вони мене спитають, що ти поверталася. Ну, в общем, коротше, якось воно було не, не при місці ми вже були в тій, в Україні, а може, тому що потім стало все по-другому, і вже почало справді, you know, люди стали другими. А це було якесь таке время а, непонятне. І вирішили ми вертатися знову з України у Канаду. Знов продали квартиру, яку ми купили, коли приїхали, продали машину.
а, з якимось бізнесом щось там закривали. Але вирішили їхати назад в Канаду. Ну і їдемо назад в Канаду. Так що це була друга еміграція, але то не про те. Хочу я сказати про те, що коли я приїхала назад до Канади, я думала, коли я уїжджала, то мені сказали, ну, як захочеш назад приїхати, а, позвониш в той University of Toronto. Ну, я це так мимо ушей пропустила, я не збиралася вертатися тоді, коли ми уїжджали. Ну, і я повертаюся, ну і а, всі вокруг, звісно, ті самі, ну, друзі чи знайомі, не можна друзями стати за рік. Знайомі казали: "О, що ти, ти собі в голову набрала, хто там тебе візьме?" А, ну, я так покрутилася з цими всіми переїздами, звичайно, грошей вже ніяких так в нас не було. А, дуже важко було знайти квартиру, коли другий раз приїхали, тому що у нас не було що е, показати добре на рахунку. І наперед ми не могли набагато заплатити тільки за перший останній місяць. Так що це нам тяжко далося. І потім в мене не було виходу, треба було дзвонити, шукати знову роботу. А, я подзвонила, а, мені кажуть: "Приходь, поговоримо". А, я була дуже здивована, але я вертаюся до того, люди всюди люди. А, попала на хороших людей і вам повезло. А, прийшла я назад на інтерв'ю знов. А, то саме місто, той самий University of Toronto, другий раз. А, прийшла, і вона мені каже, що ну, виходь завтра на роботу. Якось я не знаю. Мені, мені здається, що я не, я не знаю. Тоді так теж не було. І так само зараз так не є, що прийшов і виходь на роботу на завтра. Але воно так і є, коли вже знаєш людей, і вони тебе візьмуть, і ти підеш з одного місця на друге. А, ну, виходь завтра на роботу. Але що хочу сказати, як тут відносяться, а, я би ще хотіла сказати, на той час, коли я йшла на роботу, я а, була вагітна, мав родитися, мала родитися друга дитина. А, ну, і я так вже прилічна була беременна, десь на сьомому місяці чи що. А, <laughs> я питаю, але ж таке і таке і таке. А вона мені каже: "Скільки можеш, стільки роби". Ну, так я скільки могла, стільки і поробила. А, так що я веду вас до теми, що зробиться, коли ви захочете дітей мати в Канаді. А, ну, коротше, пройшло тих два чи два з половиною місяці а, перед тим, як малий родився. А, і все, і закінчила свій контракт, і малий родився. І, значить, а, що, що стається? Ну, так як в нас сказали декретні, тут зовсім воно все по-другому. Якщо ви працюєте на постійній роботі в Канаді, А, то я думаю, в залежності від компанії, у вас може бути в вашому контракті а, maternity leave може бути три-чотири місяці. Я думаю, що я зустрічала а, тільки в одній компанії, що це до шести місяців я чула таке, коли вам дають а, повну зарплату. Ну, взагалі тут три-чотири місяці. А, а потім вона а, або вони а, менше платять, або ти просто йдеш на unemployment. Як на employment insurance, коли ти лишаєш роботу, якщо тебе скоротили, то тобі дають employment insurance. І так само е, з цим. Тобто, якщо ти не працю... не працювала на якоїсь такої компанії, яка тобі дає декретний на повну, вони ти йдеш, а тобі ставлять letter в твоє, коли ти уходиш з компанії, я думаю, пам'ятаю, що, що це була letter K, і вони тобі ставлять в этом slip і, і ти йдеш unemployment, і вони тобі платять unemployment. Там, по-моєму, вони його платять до десяти місяців. А він, звичайно, залежить від того, яка у вас була робота, скільки ви заробляли. Але при цьому а, є ліміт. Тобто, якщо ти відчисляєш на unemployment, ти не відчисляєш, скільки ти хочеш, і ти маєш двісті тисяч роботи, наприклад, як зараз ці нормальні роботи. А, ти маєш двісті тисяч роботу, і ти потім йдеш на unemployment, бо тебе десь скоротили, а, і що тобі будуть платити більше, ніж той, хто заробляє шістдесят тисяч? Не будуть. Тому що коли ти відчисляєш на unemployment insurance, вони тобі дають ліміт, а, до якого ти можеш відчисляти. Так що, виходить так, що скільки б ти не заробляв, якщо ти по максимуму відчисляєш, то це десь буде дві тисячі, по-моєму, макс на unemployment insurance. Ну і це так само розпространяється на unemployment insurance, коли, а, коли ти дитину маєш. Якщо компанія платить а, з твоїми бенефітами три-чотири місяці on average, а потім ти йдеш на unemployment insurance, і, і це до року. Ще о, зараз можна так, що maternity leave бере, а потім може батько дивитися, так, так ніби використовувати ті самі бенефіти з unemployment і а, теж брати по уходу за, за дитиною. Такого, як три роки бути з дитиною, хтось там тебе, тобі буде тримати твоє місце, немає. Канада соціалістична країна, але не до такого, ні, ні до такого. Рік, рік. А, в Штатах а, я, я, я знаю людей, працювала багато також. А, там, по-моєму, два місяці а, твоє, твоє місце роботи за тобою сохраняється. По-моєму, що два місяці, а в Канаді до року. До року, то есть ти можеш бути спочатку на, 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 на salary, а потім вже на unemployment, але до року твоя позиція а, зберігається для тебе. Ну, це от таке, а, такий unemployment insurance. А, ну, з цієї точки зору, для тих, хто приїжджають, хочуть мати дітей, а, ви маєте думати і планувати зарання. Зараз вже в Онтаріо, в Квебекі є subsidized daycare, яка небагато стоїть. В Онтаріо, я так думаю, рік чи два роки тому така теж є програма. Ну, і з того, що я чую, там, по-моєму, треба вставати в очередь за два роки до того, як ти хочеш мати дитину. Тобто, like, very, like, unrealistic. А, а, так що, якщо ви маєте, е, збираєтесь мати дітей, треба все планувати. А, you know, хто піде е, доглядати за дитиною, чи хватить грошей, щоб їх вести в садик, скільки стоїть садик? А, ну, якщо а, без всяких там Монтесорі, всяких викрутасів, а, то я думаю, десь зараз він коштує тисячу, тисячу сто. А, а якщо Монтесорі, то я думаю, там тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, в залежності від, від, від якої daycare. Так само можна няню наймати, але няня, по-моєму, двадцять чи двадцять два долари на годину. То ви собі рахуйте, а, чи, чи є смисл вертатися на роботу, є смисл з дитиною сидіти. А, і з цим я хочу сказати, що в Канаді дуже, дуже цікаво, з того, що я бачу, а, люди або не мають дітей, і це їхній вибір, або мають одну-дві дитини. Це я маю в виду людей, які, ну, середній клас, ніже середнього класу, середній клас, upper middle class. Like, я не бачу, щоб так мали багато дітей. А, ті, які, звичайно, може, upper middle class, може, які мають доход, особливо доход, like, як вони тут кажуть, old money, і вони можуть собі дозволити, вони можуть мати і п'ять, і шість дітей, і чотири, like, що, що ви хочете. Але, <laughs> але це вже маленька категорія людей. Ще багато мають людей, ті, які ні чорта не мають, вони якось цим не, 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 не переймаються.
А, тобто вони вдома зачастую сидять, на welfare вони йдуть. Ну, не знаю, мені так з того, що я бачу в Канаді за ці всі роки, багато дітей мають або ті, хто мають гроші, добрі, або ті, хто їх взагалі, взагалі не має. Middle class, нема дітей, одна дитина, дві дитини. Навіть не пам'ятаю, кого б я знала, щоб три дитини було ем, з middle class, і вони це осознанно роблять. Ну, бувають виключення, це я так обобщаю, це може бути не до кінця правдою. Um, що ще? Ну, це така історія з, ем, а, з садиками і з тим всім. А, що ще я хотіла сказати сьогодні? Ну, отак, коротше, родився у нас малий, і оказалися ми на unemployment. Чоловік ще не працює, англійського ми не знаємо. Цього unemployment опять-таки же нам хватало. Ну, дуже впритик. Чоловік трохи десь там збоку якісь такі роботи робив, не дуже з грішми, але так, щоб хватало. Так ми оказалися з маленькою дитиною з другого заїзду в Канади на unemployment, в, одно, в однобедрумної квартирі, бо на двобедрумної у нас не було грошей. А, і так, так то сталося. Але я розкажу, може, на другий тиждень, що сталося потім, і, і що це значить мати маленьку дитину в цій країні, і чому я казала, що ви маєте планувати, хто буде за дитиною дивитися, як ви то будете робити, а, чи ви хочете йти на роботу, чи чоловік може бути з дитиною. Це все має бути вирішено за, ну, зарання. Це, це не може бути тут спонтанно. Бог, you know, як це прислів'я кажу, Бог дає дитину, Бог дасть на дитину. Я щось то не вірю. Треба тут планувати. В цій країні ви е, маєте пам'ятати, що you know, ви не будете мати е, двадцять п'ять тьоть around, і це все стоїть гроші. Так що, якщо маєте заводити дитину, треба все поміркувати і порахувати. Але я розкажу далі, що потім було з нами, коли вже малий народився. Ну все, дякую на сьогодні. А це так, щось я вирішила поговорити перед тим, як їхати в Калгарі.